Яка вона? Мирна Україна очима дитини? Відповідь на це питання вирішили дати у першому приватному музеї сучасного мистецтва України і оголосили всеукраїнський конкурс дитячого малюнку. На таку ініціативу відгукнулися тисячі школярів.
Ми, звичайно, дивилися на те, щоб робота була творча, тобто, щоб в ній була якась така іскра. Ми намагалися серед переможців обрати такі, щоб вони були різні, тобто, щоб це були не якісь типові роботи, а от ті, які з яскравою індивідуальністю.
Трьох переможців визначило професійне журі – художники, представники музею сучасного мистецтва та благодійного фонду Сергія Цюпка. Ще одного – глядачі.
Призи – це iPad, це мобільні телефони, це графічний планшет. Це все завдяки благодійному фонду Сергія Цюпка. До нашого конкурсу залучився наш партнер Київський ювелірний завод, який теж визначив своїх переможців і додав нам ювелірні призи.
Я хотіла передати щасливу, мирну та квітучу Україну, яку малюють брат та сестра. Я точно не пам'ятаю, але десь 2 тижні на це пішло.
Я хотіла передати красу всієї нашої держави, України. Дуже як такі позитивні емоції в мами були.
Це було найприємнішим подарунком нашого дідуся, тому що саме у цей день, коли оголошували результати конкурсу, ми були в Кіровоградській області у дідуся на дні народження. Тому коли я побачила результати, а я чекала з нетерпінням, я побачила, я почала там радіти, Вікуля вже біжить з хати, я біжу зі двору, ми тут одна одну обіймаємо.
Нагороджувала дітлахів народна артистка України Наталія Могилевська.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!